Я очікувала, що тут буде для сімей повернення до позитиву, до е, того часу і стану, коли ми були впевнені, коли ми не мали страху і коли не було такої тривоги.
Стараємося, звичайно, комунікаційні вправи для родин, які би допомогли їм знов побачити один одного в розслабленій атмосфері, подивитись, чому вони колись закохались в цього чоловіка чи жінку, і зрозуміти, як їм можна ефективніше говорити.